Ну що, будемо підписувати.
Доню, а що ти таке поробляєш?
Нічого не роблю.
А, то ти валентинки підписуєш. Ану, покажи мамі.
Угу. Ось, дивися.
О, такі гарненькі. А кому будеш дарувати?
Не скажу.
Доню, то чого ти соромишся? Я в твоєму віці теж дарувала хлопцям валентинки. Кажи, кому подаруєш.
Ну, добре, я буду дарувати три валентинки: Максиму, Назару і своїй ЛП.
О, то тобі Максимчик і Назарчик подобається.
Та ні, <laughs> я просто так їм подарую. Ну, мені ще подобається, коли мене Максим дьоргає за косички. А в Назара прикольна зачіска. І все.
<laughs> Просто так? Угу. Ну, добре. А ЛП це хто?
А ЛП це є моя найкраща подружка Софія.
А хіба дівчатам дарують? Ти маєш дарувати тому, кого ти любиш.
Але я її теж люблю.
Ну, в принципі, так.
Але я трішки хвилююсь, якщо мені ніхто нічого не подарує.
Доню, не хвилюйся. Вони можуть соромитись і не подарувати, або забути про свято. Та ти така красуня в мене, тобі обов'язково хтось подарує.
Ну, добре. А ти татові подарунок купила?
Татові? <laughs> Я маю йому подарунок.
І що ти йому подаруєш?
А не скажу, це секрет. Добре, доню, ти тут підписуй валентинки, а я йду щось приготую їсти.
Ага, добре.
Так, щось нічого нема смачненького. Йду краще подивлюсь телевізор.
Ну, підписала, це буде Максим.
О, доню, а ти що таке робиш?
Валентинки підписую. Скоро ж день Валентина.
Йой, то ж ДЕНЬ ЗАКОХАНИХ, та я геть чисто забув.
А мама, до речі, вже тобі має подарунок.
Серйозно? А що вона мені купила?
Не скажу.
А як я тобі дам на морозиво?
Ну, не знаю, можливо.
На, доню, тобі на морозиво.
Дякую.
Ну то що вона мені подарує?
Вона казала, що це секрет.
І що, не сказала, що купила?
Ні, не сказала.
Але ж то. А я бачу, ти вся в маму. Ще й обдурила тата.
<laughs>
Ладно, я тоді їду в магазин, щось все-таки мамі куплю, а то так не пасує з пустими руками.
Угу, добре, їдь.
Повидумують ті свята, День закоханих, хіба лишні витрати.
У мене ще є лишня валентинка. Кому б її подарувати?
О, мала, ти що, Валентинки підписуєш?
А що таке?
Вже ніхто таке не робить.
Взагалі-то робить.
А, ну хіба діти. І що, ти плануєш теж отримати Валентинку?
Так, мені б дуже хотілося, надіюсь, мені хтось подарує.
Сумніваюсь.
Угу, ось тобі так точно ніхто не подарує, бо ти така противна.
А я й не хочу.
А ти комусь будеш дарувати?
Звичайно, що ні.
А якщо тобі хтось подарує, а ти йому ні, і він подумає, що ти його не любиш.
А я і так нікого не люблю.
Ну, як знаєш, в мене тут є одна лишня Валентинка, я її подарую твоєму однокласнику. Як його звати, такий красунчик, той, що тобі лайки завжди ставить.
Що, Олег?
Точно, Олег! Пишу Олегу.
Не пиши йому.
Що, ревнуєш?
Та ні, не ревную я. Він просто від тебе набагато старший, а ти малявка.
Угу. Ладно, я вже все підписала. Йду робити уроки.
Йди краще.
Але що?
Може, все-таки мала дійсно права. Подарую я Валентинку Олегу, він все ж таки мені подобається. Але якщо я йому подарую, а він мені ні. Ай, ризикну. Де ж мені Валентинку взяти? О! Думаю, вона не замітить. Олегу вона зібралась дарувати. Ах, що мала.
Мамо, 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 дивись, скільки мені валентинок подарували.
Ого, доню, бачиш, а ти хвилювалася. Ну розказуй, від кого получила Валентинки?
Та тут і від хлопців різних, і від подружки.
А Максимчик і Назарчик подарував?
Так, вони мені ще й по батончику подарували.
Ого, ну то файно. Я така рада, я ж тобі казала.
О, сестра, ну що там, розказуй.
Нічого, все добре. Щось ти, доню, дуже щаслива прийшла. Ану, розказуй, розказуй. Ну, ладно. Олег мені подарував парфуми. Я в шоці. Ого, та то дорогий подарунок. А ти йому що?
А вона йому нічого. Я ж казала, що таке може бути.
Що, навіть Валентинки?
Ні, мам, навіть Валентинки.
Бач, мала, все-таки ти була права. Але я йому подарувала Валентинку. А, я її, до речі, в тебе взяла.
Ах ти ж, я її ніде не могла знайти. Ну ладно, я тобі пробачаю. Олег любить тебе, не мене. В мене є свої кавалери.
Ну супер, дякую. А тобі тато щось подарував?
Та де? Ми вже старі, не даруємо один одному подарунки. Плюс тато з самого ранку десь поїхав, то я його ще навіть не бачила.
Мам, неважливо, скільки тобі років, не треба соромитись своїх почуттів.
Ти права, доню, ми з татом любимо один одного і без подарунків. Кохана. О, якраз і тато прийшов. Вітаю тебе з Днем закоханих. Це тобі. Нічого собі. Оце так приємний і неочікуваний сюрприз. Ах, дякую, коханий. А я то думала, ти вже давно забув про таке свято, як День закоханих. Та я як міг забути про свою кохану? А ти що мені? А я тобі. Зараз я прийду. Хвилинку. Добре. О, цікаво, цікаво.
А найкращий подаруночок — це є я, твоя жінка.
<laughs> Оригінально. <laughs> Та я жартую, це ще не все. Ось, це тобі, твої улюблені чоловічі штучки. О, дякую, таке я люблю. А я то думав, що ти це єдиний подарунок. <laughs> Ну, мама дає. Ось знаєте, суперове вийшло свято, ще й кожен отримав подаруночок. Це точно, ще й так неочікувано.
Ага, круто вийшло. А ви будете дарувати валентинки? І скільки ви отримали? Чи може якісь подаруночки? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку. Муа!